Не видно штрихів, бо я легенько роблю. Не стукай олівцем.
Намалюю.
І ось тут, бачите, де капелюх з головою з'єднується? Оця частинка. Я ставлю тут олівець і малюю ось такі спіральки. Ось так в нього таке буде волосечко, бачите? Отак крутимо олівця. Пробуємо.
Візьми коричневий.
Пробуємо.
Софійка. Шевчук. Візьми коричневий.
Звідси треба було, звідси вести. Дивись, отако, дивися. Дітки, притискайте трошки олівчика. Так. Зробили?
Так.
Тепер акуратненько замальовуємо. Дивіться, як я маленькими штрихами роблю, тоді в мене зовсім не видно ліній. Дивіться, як я повільно рухаю рукою. Подивіться. І бачите, в мене зовсім не залишається білого паперу. Тому що я частинками йду, а не спішу. Бачите? От тяжко, правда? А в школі буде ще тяжче, діти. Вчіться тут.
Бо мій брат сказав, що в школі найскладно буде.
Ну то працюйте тут.
Я випадково.
Нічого, нічого, все добре, доцю.
Так. Очки на мене. Я показую, що далі малюємо. Так, скоріше, не души так сильно. Не треба так душити сильно. Мальовуємо рукава. Замалювали. Тим самим олівцем.
Кароліна, ти замальовуй. Замальовуй
Швиденько.
Така.
Два рукава.
У нас вже трошки довше,
Намалювали?
Які вони брати?
Ти можеш взяти темно-зелений.
Не видно.
Темно-зелений.
Ну, ось такі зелені.
Молодець, Каролінка, молодець.
Ну, вже почав.
Молодець, Данилко.
Вже замальовуй.
А мене сині.
Можна, доця, можна.
Ти спішиш. Ну тоді вже тут замальовуй, давай. А ти тут іншим кольором замалюй. От оранжевим замалюй. Ну, візьми, тут іншим кольором замалюй. Так. Ну що, вийшов? Дивись, тобі треба тут червоним замалювати, а то
У мене все.
Зразки я буду показувати в кінці заняття. Ось які гарні роботи. Любо дивитися. Так. А тепер голосно засміялися, як клоуни. До побачення!
До побачення!
Сьогодні я була дуже рада і задоволена з вами працювати.